Зачинщики. Мене звати Девід. І я завжди знав, що на мене чекає неабияка пригода. Але я усвідомив це, коли зустрів міс Келіл Кейбл. Що б ти зробив, якби мав мільйон? Розпочав би власний бізнес. Став би мисливцем за головами. Круто. Мені лучитиме картост. Чорт забирай, як боляче. О боже, покажи. Куля пройшла просто поміж сідниць. А таке враження, що проїхалися по сідницях граблями. На основі реальних подій. Келі каже, що ви колеги по роботі. По моєму, це неабияка можливість. Він пропонував пограбувати банк. Кладеш ж гроші у вантажівку. І їдеть. Це одне з наймасштабніших пограбувань в історії. Поліція розшукує ось цього чоловіка. Ми тебе змаскуємо. Це для тебе 16 доларів 78 центів. Ось що було б, якби в Ісуса який та родився син. Від продюсера Міллерів. зникло 17 мільйонів. 17! я знаю, у вас хлопці нелегка робота. Девіда вже розшукують. Так не можна. Та уху, до кого я маю вбити? Що? Не перед ними. Одного із них? Ні. Хлопці, ідіть нагору. До зустрічі. Зак Галі Фіанекіс, ОУЕН Вілсон, Крістен Уїг і Джейсон Судейкіс. Девіде, бійся моєї помсти. Нікуди я не піду. Не жартуйте зі. Ти не договорив. Цього літа. Непристойно багаті. Тримайся. Що? Це єдиний вихід. О, ні. Зачинщики. У нас під ялинкою мають бути нормальні подарунки. Я хочу нафарширувати індичку 17 мільйонами доларів.